Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. Сьогодні дам вам інформацію про те, як зробити бісерний джгут за допомогою голки та нитки. Цією технікою можна зробити браслет або прикрасу на шию. Як додати фурнітуру, також обов'язково покажу. Беру звичайний чешський бісер Preciosa десятого розміру. Плести буду на нитці Fireline, це суміш нитки та волосіні. Звичайна міцна нитка для бісероплетіння також підійде. Для початку відрізаю приблизно два з половиною метри нитки, заправляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Зараз покажу саму техніку, це буде не такий по кольору зміїний принт. Як його робити, розповім пізніше. Набираю чотири бісеринки, спускаю їх вниз, залишаю кінчик сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, щоб потім туди ще закріпити фурнітуру. Проходжу голкою в дві бісеринки, набираю ще дві штучки, проходжу назустріч в попередній ряд. Вивожу голку вверх в дві тільки що додані бісеринки. Набираю ще дві зелені, нитка виходить вгору, значить вставляю голку з іншої сторони крізь попередній ряд. Проходжу вниз через дві тільки що додані бісеринки. Зараз нитка виходить вниз, отже вставляю голку в напрямку вверх в самий початок плетіння. Тепер проходжу вниз в останню пару бісеринок. Добре все затягую, виходить такий кубик. Набираю дві бісеринки, я виділю їх іншим кольором для наглядності. Нитка виходить звідси, отже вставляю її в сусідню бісеринку вниз. Далі вставляю вгору в наступну по колу бісеринку. Нанизую дві рожеві, вставляю голку вниз, далі по колу в одну бісеринку.
Вивожу вгору крізь одну зелену та одну рожеву. Переходимо на новий ряд. Кожен ряд складається з чотирьох бісеринок. Набираю дві зелені, дивлюсь, що нитка виходить вгору звідси, значить вставляю її вниз в іншу бісеринку з цієї пари. Поправляю, щоб все лягло на свої місця. Вставляю голку вгору в рожеву бісеринку, яка наступна по колу. Додаю дві зелені вниз в рожеву бісеринку, яку ми ще не задіяли в цьому ряду. Вивожу вгору одразу крізь дві бісеринки для переходу на новий ряд. Ось я трохи проплела і знову покажу на рожевому бісері. Набираю дві штучки. У нас тут вже видно, як плетіння йде парами з кожної сторони. Вставляю голку вниз в бісеринку поточної пари. Вивожу вгору в сусідню зелену бісеринку. Набираю дві рожеві, вставляю голку вниз в бісеринку з даної пари. Та вивожу голку вгору одразу крізь дві бісеринки для переходу на наступний ряд. Не забувайте добре все підтягувати. Продовжую набирати ряди далі.
Це я проплела на камеру зразок з крупнішого бісеру. Ось так виглядає чешський бісер номер десять. Для такого візерунку набираємо тринадцять зелених рядів, один чорний, три срібні, один чорний та повторюємо. Якщо ви будете плести джгут на шию, то вам точно потрібно буде додавати нову нитку. Зараз покажу, як це можна зробити. Коли ця нитка вже стала закороткою, ховаємо її в плетіння. Спускаюсь вниз на декілька бісеринок. Тут між бісером вставляю голку, роблю петлю. Вставляю в цю петлю голку декілька разів в одному напрямку і повільно затягую. Вузлик, що утворився, ховаю далі вниз в найближчі бісеринки. Проходжу ще трохи далі та повторюю. Між бісером вставляю голку, щоб утворилася петля. В цю петлю проходжу голкою в однаковому напрямку декілька разів і акуратно затягую. Цей вузлик ховаю далі в плетіння. Можна ще так зафіксувати для надійності декілька разів. І потім відрізаю короткий кінчик. Беру нову нитку, заправлену в голку, від краю трохи відступаю вниз і шукаю вертикаль, не ту, що ми тільки що ховали нитку, а вільну. Проходжу між бісеринками, залишаю короткий кінчик та зав'язую декілька вузликів. Вставляю голку вгору в найближчі бісеринки. Вузлик затягую всередину. За допомогою петлі ще фіксую нитку і рухаюсь наверх.
Зайвий короткий кінчик відрізаю. Можна продовжувати плетіння. Я вже набрала основну довжину джгута, тепер покажу, як кріпити застібку. Спочатку з однієї сторони необхідно закріпити подвійне або нероз'ємне кільце. Кріплю його попарно по діагоналі. Проходжу по декілька разів в одному й тому ж місці для надійності. Після цього всього нитку вивожу вниз і фіксую, як показувала раніше. З іншої сторони вставляю на короткий кінчик голку і роблю те ж саме. Далі до прикріплених кілець додаю фурнітуру. В мене це ланцюжок з карабіном з нержавіючої сталі. І ось такий бісерний джгут вийшов. Чекаю на вашу вподобайку за корисний майстер-клас, а з мене нове відео.